І так, народ, очередний виріб, подрібнювач гілок. Бачимо, все таке загугуліно. Роздивимося ближче. Зразу з краю. Вставлена ручка. Ручка сйомна, бачимо, що вона виступає для транспортировки. Так, ручка при транспортировці. Все бачимо. Одною рукою легенько подимаю, конструкція досить важка. Щоб нагрузка була вся на колесах, а не у вас на руках. До речі, зробив помилку. Хотів зробити по одному болтику, ось бачимо. І понаварював херні, треба це все зрізати. Два болтики з кожної сторони. Це вирішує проблему. Так само, як всі надивився в інтернеті конструкції, закривачка для ножів. Поставив так само на завіси. Так це все відкривається. Ну, що ви будете ножі крутити при оцих загугулінах, дуже сумніваюся. Тобто, у вас треба його знімати. Отак це все виглядає. На що тоді ті завіси, я не розумію. Тобто, чотири болтики і не морочимо голову. Це перший недостаток тих конструкцій, які люди роблять. Лишні затрати, тобі ж. Раструби у мене з беушного металу. Бачимо, тут загнуті уголки. У мене все є гібочник, якщо видно. Мені це проще. Добавляю жорсткості конструкції. Тобто тут загнуто все. Проварено. Ще в сирому вигляді. Нічого ще не зашліфовувалося. Двигун постоянка, по-моєму, через сорок чотири чи сорок вісім вольт. Отакий у нас блок живлення. Просто у мене на одній циркулярці є, теж стоїть двигун постоянка. Через то, ну, все рівно використовується цей трансформатор. І сюди вирішено було поставити такий же двигун, такого ж зразка. Можна ліпити, до речі, електромобілем. Досить потужний двигун. чотири тисячі обертів. На валу у мене вийшло, заміряли тахометром тисяча сімсот обертів. Ну, вроді. А, е, кріплення. Поставили одну шпилечку, буде стояти дру-, дві шпильки, щоб не було вібрацій, і центровка соосність валів. Тому що на такій довжині буде гулять у нас пластини, не є оправданим.
Зніму раструби зараз. Пластинки не робив, кріплення просто у мене таким чином зроблено до пластинок, болтиками, нічого це не заважає. Отако. Все досить просто. Отак це все виглядає розібрано без кожухів. Ось наші кожухи. Бачимо, як у нас кріплення, зарезики заходять сюди в пласті... пластинки і кріпляться. Отак само. Тобто нічого складного. Так, почнемо з першого. Отбойний ніж. У мене в даний момент він зроблений з металу дванадцятої товщини, дванадцять міліметрів. Кріпиться він трьома болтами в мене, шатунними болтами, ні в якому випадку е, мілка різьба, одиничка. Болти повинні бути хорошої крепості. Иначе, так як йдуть часті удари, у вас може з'їхати пластинка. Ні в якому випадку не китайський болт. Тому що рано чи пізно він у вас ослабне, потягнеться. І в конечному ітогі у вас увалить ніж об отбойний ніж. Часті удари, до речі, вал використовується тут у нас тридцятка, як був на фуганку, три ножі. Те, що було, те поставили. Другий маховик у нас стоїть замість пилки, він розкручується, правильна ліва різьба, все. Але так як ідуть часті удари, він ослабіває. Толку тоді з нього при роботі немає. Тобі ж треба буде тут щось придумати з цією гайкою, гайку з фіксацією робити. Або через резинову прокладку попробувати закрутити. Тобто, ну, вже будемо ізобретати, що з цього вийде. Е, далі. В нас... Е, чого шліфувати цю пластинку? У мене була можливість. Шліфовочний станок, торци оці в мене з обох сторон, вона має, тобто розвертається на сто вісімдесят градусів, що з той, з той, з той сторони в мене шліфовано на станку. В домашніх умовах або гріндер, лента бігуща, довга, в довжину пластинку ставимо так на ленту, плюс-мінус може щось получиться, або двісті тридцята болгарка, зачисний круг, і по всій довжині, тобто на, все, на всю ширину круга. Тобто плюс-мінус щось може получитися. Чого? Ця плоскость повинна бути ідеально рівна, щоб підвести ножі під неї. І в противному випадку у вас вийде отака кака. Бачимо, да? На сирі ветки. Ми пробували в такому вигляді змільчати, на сирі ветки получається таке. Того, що десь нож пристає чітко, там перерубує цю зелень, де не пристає він чітко, тобто якийсь зазор, у вас буде така гадость. В мене ножі використовувати буду ще виробництва, ось Отак. Сере-сере. Сталь тут така, як потрібно. Ну, нож тройка. Те, що було, це все різались ножі з одної пластини. Тобто була довга пластина, довгий нож. Порізали його на ножі для фуганка. Тройки товщини, я думаю, мені вистачить, тому що мені потрібна мульча, а не щепа. Мульча потрібна для, так як в нас зараз засухи влітку, підсипати під кущі, під дерева, тобі, щоб лишнє не поливати. Досить добре затримує вологу. Хто хоче, до речі, отаким топить, в нас умудрялися пілетною горілкою, муль, щепу, яку використовують на мульчу, тобто пересівали через сито і топили пілетною горілкою. Теж такий варіант можна. До речі, ми пробували, ну, так якби що було під руками, бачимо, о, це столярна доска відходи. Тобто, ну, пробували все. Доску теж б'є, досить непогано б'є. Хто хоче цим топити. Це такий гемор, більша щепа, мелка щепа. Якщо ви взяли ветки, допустимо, під дорогою, ветки зрізані ще весною, а ви восени або зимою приїхали їх подробили, да, це ще плюс-мінус кудись якось йшло. Якщо сира ветка, то есть вам треба її розкласти, сушити, перекидатися. Хто пам'ятає, коли косили пшеницю, ячмінь, вручну косили, потім ці валки перекидалися постійно. Це куча дурної роботи, а результат горить воно так, як ви використовуєте все підряд, що ветки, які були, тобто горить воно досить швидко, а затрати фізичні досить здорові. Якщо сушить, щоб не перекидатися, можна таким образом зразу підготовив, намалював. Робляться такі ящики, тобто труба, труба, це в довжину, довжину яку хочете, ширина між ними не більше метра, проходик, щоб був, слідуючий ящик, криша зверху. І це все оббивається дрібною сіткою. Тоді, естественним способом, воно висохне і не буде зацвітати. В противному випадку ви будете постійно перекидатися з ним, буде цвіль, особливо як сира ветка. І, ну, не стоїть шкура вичинки в такій ситуації. Так, що ще? Привозили, вал оставив тридцятку, багато по інтернету є, роблять двадцять шириною вала, тобто проточують його. Спеціально оставив тридцять ширину вала за те, що фруктове дерево, як чиститься, багато є розкарак. І тоді в двадцять, ну, тобто його треба розрізати. Лишній гемор. У мене должно теоретично ковтнутися все діло. Привозили мені машинку, тобто, ну, вони так називають в інтернеті машинка. Привозили з отакими, ну, вже заготовлена, людина закупила.
Не пам'ятаю, скільки, досить недешево це все обійшлося людині. Основа взята отуто в нас, ем, на отбойному ножі. Болтики приварені звичайні, тобі ж уже це помилка. Тобто рано чи пізно у вас буде удар. Е, За основу взята отака профільна трубка і посередині отак просверлений отвір. Отаку. І це все подшипники прижаті сюди. Ще, ще машинка не зібрана, а вже зігнуло цю профільну трубу. Тобто, якщо ви вже таке робите, то хоча б вставте якісь туди втулки проточіть. Тобто це лишній гемор. Я зразу відтолкнувся від уголка. Досить дебелий уголок. Тут теж болти прикручені, якщо видно буде, не видно, на жаль. Зараз з цієї сторони покажу. Видно, там болти стоять. Е, теж дрібна різьба і досить, досить крепкі. Там у мене болти теж автомобільні, якісь, по-моєму, карданні. Якщо не помиляюсь, може щось, до, щось друге, ну, з хорошою прочністю. Е, тут шатунні болти, і я використовую, тут, до речі, буду міняти болти і ставити контргайки. Гроверам не довіряю. Особливо сучасним. Тобто, бачимо тут підкладки, гайка і контргайка. Тоді у вас більш-менш це все буде служити надійно. Е, так, що далі? Вроді би, е, попробуємо, закончимо це всю трахомудію собирати, тоді все в кучі. Два маховика розгружає, е, подшипники вала. З цим я соглашусь, те, що розказують в інтернеті, досить зручно, досить, ну, оправдано. Ну, москвичовських, жигульовських маховиків трохи, в принципі, може бути замалувато для бензинового двигуна. Так як мені потрібно, ну я ж кажу, це для двора буде, я цим топити не збираюся, я бензинового двигуна не ставив. До речі, в кого є вдома в хазяйстві фуганок з циркуляркою, знімаємо верхню передню станіну, тобто робимо доробку до нього і, в принципі, для, для двору, для себе вистачить стаціонарного фуганка. Для мульчі, для такого всього. Не, не потрібно робити іншу машинку. Єдине, що замість, ну, так як у вас вже фуганок був би готовий, тобто циркулярка, то замість ножа, замість пилки Зробити маховика, тобто нагрузка буде на одну сторону, але в принципі для себе цього вистачить і воно розраховано. Пилка пиляє і маховика буде тримати. Єдине, з оцією гайкою потрібно що зробити, тому що при ударі, коли пилка крутиться, вона зацеп дає і затягує гайку. Тут же по маховику нема ніякого зацепа, і він все рівно за счет частих ударів він ослабляється. Ще один нюансик. Оці пазики шліфон, так як в мене нож взятий з одної пластини, тобі ж він по ширині був отако однаковий. Почали виставляти. Фрезеровщик десь прогавив. Тобто один нож більше виступає, два ножі більш втоплені, десь пів міліметра. Тобі ж підкладки під ножі, з цим треба буде погратися. На даний момент в мене нож в упор саме більше виступає сім міліметрів, буду шліфовувати ножі. І ножі треба відмічати, тобто робити більше всього, що, мабуть, болгаркою, щоб не стерлася надпись. Один, два метки, і на ножі так само, щоб потім не путати місце установки ножа з місце з самим ножом, щоб вони завжди попадали, тому що ножі треба буде підганяти кожен окремо під кожен паз. І, мабуть, не сказав по цій ерунді, щепа засипає в оцей пройом, тобі ж засипається це все де сіткою обвернуто, засипається туди щепа ця чи мульча, кого що, на що ви зробили. І вона тоді висихає більш-менш нормально, не зацвітає. Ну, відстань між цими стойками, якщо крупніша щепа, в принципі, метра вистачає. Якщо мульчу будете сушити, то буде сохнути, ну як, відстань можна меншу. Там уже вісімдесят-шістдесят сантиметрів, тобто вже хто як порахує. І бажано, щоб це було десь ви це робили там, де у вас більший сквозняк, щоб краще продувалося. Отак. Заодно покажу шпонку. Тут на цьому валу були раніше ще й долбьошка, такі клинові сверла вставлялися для долбьошки. Шпонку прийшлось робити отаку фігурну, щоб достала, бачимо, до цільника, до суцільного кругляка. Таким чином. Попрацювало досить недовго, і почав у нас гуляти.
Треба буде усилювати його. По цьому, по другому шківу, до речі, з цієї сторони ось він шків лежить. Це Москвич Жигуль, це Волга. Волга, УАЗ, Ніса, тобто плюс-мінус. Як я казав, тут ліва різьба, але як розкручується, коли запуск, його і затягувати должно. Коли йдуть удари, він ослабіває, коли машинка зупиняється, він починає крутитися по інерції. Тобто він гайку може вас розкрутити, фіксувати обов'язково. Тобто або гайку з фіксацією, на шпонки, звісно, це буде лучше, але шпонку так само при ударах розбиває. У нас був випадок, города метрів тридцять, ну, місто, і город виходив на дорогу. Обрізає цього маховика. Ну, правда, маховик стояв ЗІЛ, прокотився метрів тридцять по городу, перекотився через дорогу і пробив бетонний забор. Тобто, якщо ви попадете в нього на дорозі, наробить трохи шкоди. Тепер, з приводу виставляння ножів. Цієї інформації по інтернету не знайшов. Якщо ви думаєте, що ви отак виставите ножа чітко на зазор, я думаю, що у вас не вийде. Оці ножі, в мене, як я казав, це сире-сире ще ножі, але в них ширина, і столкнувся і з другим ножем, ширина ножа може гуляти. Тобі ж, виставляти його прийдеться, теж є проблема, а під них треба робити підкладки. На деяких валах є, є тут вмонтовані такі крючки з болтиками, підводяться ножі. Ну, так як у нас більше це колгосп, і більшість валів також зразка, виставляти це все прийдеться в, по-другому. Не так, як на фуганочному станку. В фуганочному станку виставляється від плити, від поверхні. В цьому випадку ми виставили, нож загнаний був, ці короткі ножики в мене загнані були до приділа. Я казав, сім тут я міряв, сім, потім ще точніше питались виміряти, дев'ять виходить. Тобто розмір гуляє, тому що ця пластина, вона не є з округлостю. Тобто ви це не виставите. Начали, ось у нас кусочки, які змільчать. Тобто у нас удар получився отакий, те, що я казав, столярну доску використовував, ну, відходи столярної доски. У нас вийшло тут десять, чуть більше, в залежності від захвата. Отака ще кусочок п'ятнадцять міліметрів. Тут ось, ну, бачимо, тобто от товщини, так як ніж підхватує і затягує, підтягує трошки. Виставляти, по ідеї, ножа саме правильно буде по отакому розміру. Виставляємо пластину. Зараз прокручу. От таким чином, горизонтально.
Товстішу лінійку треба. І оцей зазор туди заходить. Тут на даний момент десять. І виходить, що воно сходиться з тим, що рубає. Тобто виставляємо пластинку від корпуса вала, оцей зазор, і тоді вже під нього підганяємо ножі. Ну, якось так це все, по ідеї, должно бути. Е, до речі, ножі в мене вибор є дуже здоровий. Всі ножі, що ставились на нього, оставлю на отаку ж вже мульчу. Не на мульчу, а на щепу, це вже щепа. А на мульчу буду підганяти інші ножі. Щоб були і на те, і на те. То, що їх, так як я казав, отаким образом болгарочкою на перший ніж, другий ніж, третій без нічого. Так само і на ножах знизу зроблені відмітки. Зараз ножів не бачу під руками. О, зараз хвилинку. Отаким чином на ножу відмітки болгаркою. Бачимо, да? Тоді ви не перепутаєте з місцем їх розташування. І е, все рівно будете пробувати методом народного втика, який зазор вам потрібен, що вам потрібно на виході. Тобто, опять же, ножі тройка, отаке воно рубало, в принципі, без проблем. І получалось десять. Це щепа, це не мульча. На мульчу, по, думаю, ніж треба виставляти на міліметрів п'ять-шість, не більше. Так. На цьому маховику вийшло з положення таким чином. Варили, просверлили отвори, валу зіньковка, верніше маленьке засверлення, два болти на вісім повинно втримати. З цієї сторони, щоб не розбивало шпонку, не заморачувався, дві пластинки під гайки і прихватив. Надо болгаркою обрізав, подшипники не так часто міняються. Е, так, виставляв, видно зазор у нас. Це пластинка товщиною п'ять міліметрів. Отаким чином виставлявся зазор. Підганялась отбойний нож, підганявся підвал. Потім підганялись ножі. Бачимо, зазору практично немає. Ці ножі підганялись вручну, з підкладками. Раді цікавості було, чи зможу сам підігнати вручну. Ну, трошки прийшлось погратися, але підганяються. До речі, пластинка тут п'ять міліметрів у нас, а Штангелем, якщо мірять, то есть це залежить від вашого, опять же, то тут показує шість, а тут показує шість. Тобто це залежить від вашого клинка. Як зробили вам клинка. Тобто це все індивідуально. Тобто оцей розмір в мене отуто між валом. І тут те, що я міг поміряти. Зверху виставка ножа. Щось камера не фокусується. Відлі-, в мене різниця на один міліметр. Тобто у вас це все буде теж індивідуально. Так, вроді все. Треба собиратися все трахомудіє. Тому що дуже хочеться навести порядок в майстерні. Добре, як сам є інструмент, але щоб це все робити, потрібно куча інструмента, куча болгарок, сварок, дрелей. Ну, в моєму випадку ще й плазма присутня, маятник вирізати, тільки плюс електрика. І це все болтики, метчики і так далі. Тобто шибко загально, але зробити можна. Так, зібрали машинку. Попробуємо зараз, ну вже бачу, є деякий нюансик. Зараз покажу, як це все працює. Нема кому, щоб хтось знімав. В окружних майстернях людей немає, через то сам знімаю, сам подаю, не зовсім зручно. В результаті в нас вийшла отака фігня. Я думаю, для підсипки повинно піти. Єдиний є нюанс, який бачив, але не врахував. Зараз покажу. Все захватило у нас ветку в бік. Бачимо, тобто отуто треба зробити пластинки, які будуть виступати за, щоб ні в якому випадку не захватило між отбойним ножом. Тобто наварити кусок железячки. Проще говоря, з одної, з другої сторони. Тут все бачимо, як гарно затягло його в сторону. Тобто, ну, а так ніби все працює.
І випиляли і присрали ці дві ці пластинки так, щоб отбойний нож міг ходити. І чуть вивернуті в сторону так. Бачимо, тут так само. Собираємо і спитуємо.
Я думаю про це часто.
Якби не ставилось на завіси, і ця железяка піднімалася просто вверх би, то, можливо, тих пластинок і не треба було. Можна було уникнути цієї проблеми. Тобто, а так як оце все фігурне, щоб виходило, проходило сквозь вала і закривалося, то ж прийшлося трошки з цим погратися. Ось таке в нас вийшло по відношенню до, бачимо, попадаються, на жаль, отакі штучки, палочки. І це попередня фракція, чуть крупніше. Ножі тут от вала п'ять міліметрів. Чесно говоря, на мульчу навіть можна і менше трошки. Хоча попробуємо підсипати, тоді будемо робити виводи. Як бачили, благодаря цим пластинкам, то есть вал должен быть чуть шире, чем заборник. Так, все працює нормально. Тобі що така фігня у нас в зборі. Попробуємо вже тоді на полі.